Йде мова про росіян, які сюди принесли цю мову, і в таких масштабах вона тут у нас розвернулася, то ми зараз маємо розуміти, що все-таки з цим вторгненням це вже точно мова агресора, вже повинні це зрозуміти абсолютно всі покоління.
Український актор Тарас Цимбалюк, який після повномасштабного вторгнення неодноразово критикував публічних людей без позиції, потрапив у скандал. А все через російські пісні, під які актор розважається, зокрема зі скандальною блогеркою Анною Алхім. А от український співак Міша Крупін добровільно вступив до лав Зе Се У.
Я буду вас тримати в курсі. Зараз я проходжу В Л К.
Військовий Богдан Кротевич подав до суду на Д Б Р через справу генерала Содоля. Є вказівка не давати хід справі. Про все це уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Український актор Тарас Цимбалюк нарвався на хейт у мережі. Актор і його кохана дизайнерка і рестораторка Світлана Готочкіна засвітились на вечірці зі скандальною блогеркою Анною Алхім, яка раніше висловлювала захоплення диктатором Путіним. Крім того, на вечірці за містом компанія веселилась під пісні росіян, гуртів «Руки вверх», «Хай-фай», Сергія Мазаєва, Земфіри та інших, пише ен ве ю а.
Угу.
Мовне питання. Наскільки воно на часі, як ти вважаєш?
Я вважаю, що це дуже важливо. Я вважаю, що однозначно це наша зброя.
На вечірку звернула увагу журналістка і блогерка Аліна Доротюк. У своєму телеграм-каналі вона висловила обурення і опублікувала відео з Цимбалюком.
То ми зараз маємо розуміти, що все-таки з цим вторгненням це вже точно мова агресора. Вже повинні це зрозуміти абсолютно всі покоління. Якщо люди там не знали, що таке голодомор, що таке репресія, якщо люди не знали, що таке розстріляне відродження, що це все робилось теж росіянами штучно і так далі, то вже зараз свіже нове молоде покоління, воно повинно розуміти, що окупант ось він, і російська мова ось вона, і вона несе в собі зло максимальне.
Я попросила про коментар у Тараса, але він відмовився коментувати цю ситуацію. Моралі не буде, є тільки висновки. На жаль, невтішні. Не потрібно писати, що це домашнє відео, що хочуть, те і слухають. Це відео було опубліковано на багатотисячну аудиторію в Інстаграм. Відповідальність за свою публічність перед аудиторією – ні, не чули, зазначила Аліна. Обраниця зірки серіалу «Спіймати Кайдаша» українського актора Тараса Цимбалюка, бізнесвумен Світлана Готочкіна вперше прокоментувала їхній скандал. Вона зізналась, не розуміє такого хейту в їхній бік і на свій захист додала, вони чимало зробили для країни.
Скільки в нас є злих і тупих людей, а, котрі, для котрих саме велике задоволення – це обісрати ближнього. І все. От я не, до, не зовсім розумію, чому в нашій країні так происходить, що якщо людина робить багато добрих справ для людей, для суспільства, для нашої країни, а, спочатку ти дуже добрий, да, все гаразд, а потім в один момент раз, і коли щось ця людина зробила не, не так, як вам хочеться, не так, як ви полюбляєте, то все, ви готові змішати з <laughs> цю людину. А про всі добрі е, справи і поступки просто забуваються.
І наприкінці свого коментаря в інстаграм кохана актора звернулась до хейтерів і порадила займатися благодійними справами на користь держави.
Чого е, ви досягли в своєму житті, да? Як ви допомогли е, зараз суспільству, як ви допомогли волонтерам, як ви допомогли? Чому ви в першу чергу не дивитесь на себе, на свої поступки, да? Що ви зробили а, корисного для суспільства, для країни? Ну, я ж впевнена на сто відсотків, що всі ті, хто пишуть цю грязь, дивани критики, котрі сидять вдома, тільки передивляються новини і думають, кому ж якусь хуйню писати.
А от відомий український співак Міша Крупін стає на захист України. Про це артист поділився у своєму каналі в соцмережі X. Там він зізнався, після довгих роздумів про службу вступає до лав З С У на добровільній основі. Цитує Т С Н. «Я доброволець в процесі», зробив лаконічну заяву екс-лідер корупції.
Буде нам легше, якщо стерти з пам'яті наше кіно. Хай на серці залишиться шов, бо я пішов. Я буду вас тримати в курсі. Зараз я проходжу В Л К, я вже отримав повістку. І все. Все буде добре.
За даними продюсерки Міші Крупіна, він вже місяць перебуває у Харкові і готовий там приступити до служби. Не хочу, щоб за мене вирішували, хочу просто піти і мобілізуватись. І хочу зробити це в Харкові, тому що в Харкові це інше відчуття. Ти розумієш, що маєш робити як справжній чоловік, переказала слова зірки Юлія Віктор. Начальник штабу бригади «Азов» Національної гвардії України Богдан Кротевич подав до суду скаргу на Державне бюро розслідувань. Про це він повідомив у понеділок двадцять другого липня у Телеграм. Кротевич зазначив, двадцять сьомого червня отримав відповідь від Д Б Р, де йшлося про те, що його заяву проти колишнього командувача Об'єднаних сил генерала Юрія Содоля додадуть до справи про прорив оборони на Харківщині. Це значить, Д Б Р порушує закон і робить це максимально зухвало. Це фактично навмисна бездіяльність, а для себе їхній лист я переклав як «Привіт, Богдане, нам на тебе і на закон України. Живи з цим. Він також зазначив, Д Б Р не викликало його для надання свідчень, попри те, що він попросив про це. Тому четвертого липня він подав скаргу на Д Б Р у суд, щоб змусити розпочати розслідування. Він вважає, Д Б Р порушує закон і робить це максимально зухвало. Також Кротевич заявляє про вказівку зверху не давати хід цій справі. Ці дії, а також спілкування різних людей та деякі дзвінки ясно дали мені зрозуміти. Є вказівка зверху не давати хід цій справі.
Проявив себе, вибачте, як та людина, котра в двадцять першому сторіччі, коли є вже реби, коли є дрони, котра досі воює за принципами совку, вибачте, котра воює людським ресурсом.
Розгляд скарги на Д Б Р у суді призначили на дев'ятнадцяте серпня, але процес призначення судді супроводжувався порушеннями, каже Тавер. Наскільки мені відомо, в морській піхоті тиждень було полювання на відьом, щоб ніхто нічого поганого про колишнього не сказав. Захисник також заявив, до нього звернулися командири різних бригад, різних відомств із готовністю свідчити проти Содоля.
Наші втрати і наші невдалі дії були в першу чергу через його невмілість застосовувати нормально війська, і дуже багато, на жаль, життів українських військових було покладено саме через його абсолютно неадекватні дії.
Нагадаю, скандал із генералом Содолем розгорівся після того, як начальник штабу бригади Азов Богдан Кротевич звинуватив бойового генерала-лейтенанта у великих втратах територій та особового складу. Вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал, пояснював Кротевич і зауважував, не переймається тим, якщо з ним щось станеться після цього листа. Військовий наголосив, судять комбатів та комбригів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятків міст та втрату тисяч солдатів. Усі військові зараз розуміють, про яку людину я кажу, бо дев'яносто дев'ять відсотків військових його ненавидять за те, що він робить, додавав тоді боєць.
Саме за його керівництвом справді втрати були абсолютно неадекватними. Відомо те, що справді цей генерал-лейтенант не рахується з людським життям, з життям військовослужбовців, і я абсолютно підтримую, поділяю обурення і українських військових, і адекватних українських командирів, а начальника штабу бригади спеціального призначення Національної гвардії «Азов».
Того ж дня Зеленський звільнив генерала з посади, замінивши командувача Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенанта Юрія Содоля на бригадного генерала Андрія Гнатова. Причину президент не назвав. Вже двадцять шостого червня The Washington Post написало, Кротевич звинувачує Содоля у провалі оборони Маріуполя, наказах йти у наступ без боєприпасів та загибелі тисяч військових і втратах позицій. Вже двадцять восьмого червня Кротевич повідомив, отримав відповідь від Д Б Р на своє звернення щодо Содоля, проте не задоволений нею. А вже наступного дня Д Б Р повідомило у коментарі Суспільному.
А, вибачте, морська без це є еліта. Я з усією відповідальністю говорю, що в морській піхоті він не користується ніяким авторитетом. Більше того, його в Збройних силах України, зокрема тоді в морській піхоті, не поважають.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!